Вітаю! Ми продовжуємо вивчати многочлени і у даному відео будемо розв'язувати завдання на множення одночлена та многочлена. Перший тип завдань. Потрібно спростити вираз. Ви вже знаєте, що для того, щоб спростити вираз, потрібно розкрити дужки, а потім звести подібні доданки, подібні одночлени. У даному прикладі дві групи дужок. Розкриємо дужки у першій групі. Для цього потрібно вираз мінус п'ять а, одночлен мінус п'ять а, помножити спочатку на три. Перемножаємо знаки. Очевидно, що знак буде мінус. Далі перемножаємо числа. п'ять множимо на три – п'ятнадцять. І залишається змінна а, яку немає на що множити, тому переписуємо. Далі мінус п'ять а потрібно помножити на мінус два а. Перемножаємо знаки. Мінус на мінус – плюс. Перемножаємо числа. п'ять помножити на два – десять. І перемножаємо змінні букви. А помножити на а буде а в квадраті. Далі розкриваємо дужки у другій групі. Множимо число сім спочатку на три а квадрат. Перемножаємо знаки. Буде плюс. Перемножаємо числа. сім помножити на три – двадцять один. І дописуємо а квадрат, його немає на що множити. Далі сім множимо на мінус чотири а. Перемножаємо знаки. Плюс на мінус – мінус. сім множимо на чотири – двадцять вісім. І дописуємо літеру А, змінну А, її немає на що множити. Далі сім множимо на плюс один. Перемножаємо знаки, буде плюс. І сім множимо на один – сім. Отже, перший етап розкрити дужки ми виконали. Далі потрібно звести подібні. Підкреслюю перший одночлен, перший доданок мінус п'ятнадцять а і шукаю подібний. Подібний – це такий доданок, у якого та сама буквена частина, тобто А. Мінус двадцять вісім а. Мінус п'ятнадцять мінус двадцять вісім буде мінус сорок три. І А дописуємо. Отже, із двох доданків мінус п'ятнадцять а і мінус двадцять вісім а після зведення утворився один доданок мінус сорок три а. Далі. Підкреслюю уже двома рисочками десять а квадрат. Знаходжу подібний плюс двадцять один а квадрат. десять а квадрат плюс двадцять один а квадрат буде плюс тридцять один а квадрат. І залишилася сімка. Її нема з чим зводити, вона одна, тому дописую плюс сім. Вираз спрощено. Зупиніть відео і самостійно спростіть другий вираз.
Перевіряйте. Розкриваємо дужки у першій групі дужок. три множу на вісім – двадцять чотири. Далі три множу на мінус два ікс квадрат. Спочатку знаки буде мінус, потім числа шість і дописую х квадрат. Далі розкриваю дужки у другій групі дужок. Для цього мінус шість ікс множу на вісім ікс. Буде знак мінус, шість на вісім – сорок вісім, х помножити на х, х квадрат. Далі мінус шість ікс множу на мінус чотири. Знак мінус на мінус плюс. Число шість на чотири – двадцять чотири і змінна х дописується. Далі зводжу подібні доданки. Підкреслюю двадцять чотири і подібних для цього доданка немає, тому просто його переписую. Далі двома лініями підкреслюю мінус шість ікс квадрат. Подібне йому мінус сорок вісім ікс квадрат. Мінус шість ікс квадрат, мінус сорок вісім ікс квадрат буде мінус п'ятдесят чотири ікс квадрат. І переписую плюс двадцять чотири ікс. Наступний тип завдань. Дані вирази потрібно подати у вигляді многочлена. Що це означає? А те ж саме. Потрібно розкрити дужки і звести подібні. Тоді ми отримаємо многочлен. Отже, розкриваємо дужки у першій групі дужок. Для цього мінус два ен квадрат потрібно помножити на три ен. Визначаємо знак мінус. Визначаємо число два помножити на три – шість. І визначаємо буквену частину n квадрат множимо на n, буде n в кубі. Далі мінус два ен квадрат множимо на мінус п'ять. Знак мінус на мінус плюс. Число два множимо на п'ять – десять і n квадрат дописуємо. Нема на що множити n квадрат. Далі розкриваємо другу групу дужок. Для цього чотири ен спочатку множимо на два ен квадрат. Визначаємо знак плюс, чотири помножити на два – вісім, і n помножити на n квадрат – n в кубі. Далі чотири ен множимо на мінус сім ен. Знак плюс на мінус – мінус. чотири помножити на сім – двадцять вісім. І n помножити на n – n квадрат. І множимо чотири ен на плюс три. Знак плюс, чотири помножити на три – дванадцять, n дописуємо. Дужки розкрили. Тепер потрібно звести подібні доданки. Підкреслюємо мінус шість ен в кубі і подібний доданок плюс вісім ен в кубі. Мінус шість ен в кубі плюс вісім ен в кубі буде два ен в кубі. Далі підкреслюю десять ен квадрат. Двома рисками знаходжу подібний доданок мінус двадцять вісім ен квадрат. Плюс десять ен квадрат мінус двадцять вісім ен квадрат буде мінус вісімнадцять ен квадрат. І дописую плюс дванадцять ен. Вираз подано у вигляді многочлена. Самостійно виконайте четверте завдання.
Перевіряйте. Розкриваємо дужки в першій групі дужок. сім ігрек квадрат множимо на три ігрек. Знак плюс, сім помножити на три – двадцять один, y квадрат помножити на y, y в кубі. Далі сім ігрек квадрат множимо на плюс два. Знак плюс, сім помножити на два – чотирнадцять, y квадрат дописуємо. Розкриваємо дужки у другій групі дужок. чотири ігрек квадрат множимо на y. Буде плюс чотири ігрек в кубі. Далі чотири ігрек квадрат множимо на мінус один. Буде мінус чотири ігрек квадрат. Зводимо подібні доданки. Подібні одночлени. Підкреслю двадцять один ігрек в кубі і подібний плюс чотири ігрек в кубі. Буде двадцять п'ять ігрек в кубі. Далі підкреслюю двома рисками чотирнадцять ігрек в квадраті і подібний йому мінус чотири ігрек в квадраті. Плюс чотирнадцять ігрек в квадраті мінус чотирнадцять ігрек в квадраті буде плюс десять ігрек в квадраті. Наступний тип завдань потрібно виконати дії. Які дії є у п'ятому виразі? Я бачу множення одночлена і многочлена двічі і віднімання. Відповідно, виконуємо те ж саме. Множимо одночлен на многочлен, тобто розкриваємо дужки. Спочатку множу мінус три а на а. Буде мінус три а квадрат. Далі множу мінус три а на мінус b. Знак плюс, число три, і а помножити на b, так і записую. Їх перемножити неможливо. Різні основи. Далі мінус п'ять б множу на а. Буде мінус п'ять б а. Мінус п'ять б множу на b. Буде мінус п'ять б квадрат. І переписую мінус сім а б. Це доданок, який відношення до дужок, до множення одночлена і многочлена немає, немає ніякого. Отже, його просто переписую. Далі зводжу подібні. Мінус три а квадрат підкреслюю і дивлюсь, що подібним, подібних цьому доданку, цьому одночлену немає, тому його просто переписую. Далі підкреслюю двома рисками три а б і знаходжу подібні мінус п'ять б а і мінус сім а б. Б а і А Б – це та сама буквена частина, тільки множники розташовані в зворотньому порядку. Немає значення. Порядок множників при множенні значення немає. Отже, три подібні доданки. Зводжу їх. Плюс три мінус п'ять і мінус сім буде мінус дев'ять а б. І переписую мінус п'ять б квадрат. Подібних, подібних цьому доданку немає. Самостійно виконайте шосте завдання.
Перевіряйте. Множимо п'ять ігрек на вираз х мінус y. Одночлен на многочлен. п'ять ігрек множимо спочатку на х, буде п'ять ігрек ікс. п'ять ігрек множимо на мінус y, мінус п'ять ігрек квадрат. Далі y множимо на два ігрек, буде плюс два ігрек квадрат. І y множимо на мінус чотири ікс, буде мінус чотири ігрек ікс або ікс ігрек. І переписую плюс три ігрек квадрат. Далі зводжу подібні доданки. п'ять ігрек ікс підкреслюю, знаходжу подібний доданок мінус чотири ікс ігрек буде ікс ігрек. Далі підкреслюю два ігрек квадрат і мінус п'ять ігрек квадрат і плюс три ігрек квадрат. Ці три доданки подібні. Мінус п'ять плюс два буде мінус три, і ще плюс три буде нуль. Отже, ці доданки взаємно знищаться, в результаті утвориться нуль. Я їх викреслюю. І вийшов вираз ікс ігрек. Сьоме завдання. Потрібно спростити вираз і знайти його значення, якщо а дорівнює мінус один, а b дорівнює п'ять. Спочатку спростимо вираз. Розкриємо дужки. А помножити на шість а, шість а квадрат. А помножити на мінус чотири б, мінус чотири а б. Мінус b помножити на b, мінус b квадрат. Мінус b помножити на мінус два а плюс два а б. Або ба, що те саме. І переписую плюс два а б. Підкреслюю шість а квадрат. Подібних цьому доданку нема, тому просто його переписую. Підкреслюю мінус чотири а б, подібне плюс два а б і плюс два а б. Мінус чотири плюс два і плюс два буде нуль. Тобто доданки ці взаємно знищаться. Викреслюю їх і залишається переписати мінус b квадрат. Далі замість а потрібно підставити число мінус один, а замість b п'ять. Тому запишу так. шість помножити а в квадраті, тобто беру мінус один в дужки, так як це від'ємне число, і підношу до квадрату. Далі йде мінус b в квадраті, замість b пишу п'ять, п'ять в квадраті. Обчислю. Ви знаєте, що спочатку у виразах зі степенями знаходяться степені, обчислюються степені. Мінус один в квадраті буде один, шість помножити на один. Далі п'ять в квадраті буде двадцять п'ять, мінус двадцять п'ять. Тепер залишилося дві дії множення і віднімання. Спочатку множимо, шість помножити на один буде шість, і тепер віднімаємо двадцять п'ять. шість відняти двадцять п'ять мінус дев'ятнадцять. Зупиніть відео і самостійно виконайте восьме завдання. Спростіть вираз і знайдіть його значення, якщо k дорівнює мінус три цілих п'ять десятих.
Перевіряйте. чотири ка переписую. Мінус два множу на п'ять ка, мінус десять ка. Мінус два множу на мінус один, плюс два. Далі розкриваю дужки, перед дужками плюс. Фактично це буде те ж саме, що в дужках. Плюс вісім ка і мінус два. Можна попрацювати з множенням знаків, кому як зручно. Далі звожу подібні доданки. чотири ка підкреслюю, знаходжу подібних, подібні мінус десять ка і плюс вісім ка. чотири мінус десять плюс вісім буде два ка. Підкреслюю доданки плюс два і мінус два, точніше викреслюю, тому що вони протилежні і в сумі буде нуль. Плюс два мінус два дасть нуль. Вони взаємно знищуються, тому я їх одразу викреслюю. І отримала я вираз два ка після спрощення. Тепер замість k потрібно підставити мінус три цілих п'ять десятих. Запишу два помножити, уже прописую множення при обчисленні, і замість k мінус три цілих п'ять десятих. Записуємо у дужках, так як це від'ємне число. І буде мінус сім. І останній тип завдань – розв'язати рівняння. Згадуємо алгоритм розв'язування рівняння. На першому етапі потрібно розкрити дужки. Х множу на х, х квадрат. Х множу на мінус три, мінус три х. Переписую мінус дев'ять і всю праву частину також переписую, дужок там нема. Другий етап. Зібрати невідомі доданки зліва від дорівнює або в лівій частині, а числа зібрати справа від дорівнює. Причому, пам'ятаємо правило, якщо доданок міняє частину, то він міняє знак. Тобто, якщо ми переносимо доданок з однієї частини рівняння в іншу через дорівнює, то знак перед доданком міняємо. Отже, зліва збираємо невідомі. Переписую х квадрат, воно так і було зліва і залишиться зліва. Переписую мінус три ікс і переношу з правої частини плюс х квадрат. Поміняю знак, буде мінус х квадрат. У правій частині потрібно зібрати числа. У правій частині вже є число дванадцять, я його переписую і переношу в праву частину з лівої число мінус дев'ять. Перенесеться воно, відповідно, з знаком плюс. Міняю знак, плюс дев'ять. Далі, третій етап. Потрібно звести подібні доданки в лівій частині рівняння і виконати обчислення в правій частині рівняння. Х квадрат мінус х квадрат – це подібні доданки, вони взаємно знищуються і залишається в лівій частині лише мінус три ікс.
В правій частині дванадцять плюс дев'ять – двадцять один. Тепер можна знайти невідоме. Для цього потрібно поділити обидві частини рівняння на коефіцієнт поряд з невідомим, на мінус три. Ділимо обидві частини на мінус три. Зліва буде х, а справа двадцять один розділити на мінус три – мінус сім. Отже, х дорівнює мінус сім. Зупиніть відео і самостійно виконайте десяте завдання. Розв'яжіть рівняння. Перевіряйте. Розкриємо дужки. три ікс помножити на х, три ікс квадрат, три ікс помножити на мінус п'ять, мінус п'ятнадцять ікс. Праву частину переписуємо, дужок там нема. Далі збираємо невідомі в лівій частині рівняння. Переписую три ікс квадрат мінус п'ятнадцять ікс, переношу три ікс квадрат зі знаком мінус, переношу мінус п'ять ікс, але вже зі знаком плюс, воно буде у лівій частині. З невідомими закінчили. Далі в правій частині збираємо числа. Число у нас одне, воно було в правій частині, тому його просто переписуємо. Воно трошки зміщається ближче до дорівнює, але залишається в правій частині, тому знак не міняється. Далі зводжу подібні доданки у лівій частині. Бачу, що три ікс квадрат мінус три ікс квадрат взаємно знищаться, одразу їх викреслюю. Далі мінус п'ятнадцять ікс плюс п'ять ікс мінус десять ікс. І справа двадцять. Обидві частини ділю на мінус десять. Х дорівнює мінус два. Підведу підсумок. У даному відео ми виконували завдання на множення одночлена і многочлена. Спрощували вирази, подавали вирази у вигляді многочлена, виконували дії, спрощували вирази і знаходили його значення і розв'язували рівняння. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!